Я думаю, ніхто спорити не буде, що хризантема – це однозначно королева осені. І їх сортів є досить багато. Покажу вам так в цю сторону. Ось там біленькі, жовтенькі, розовенькі, червоненькі. Одним словом, багацько є їх. Але хочу виділити саме ось цю хризантему. Це сорт називається Опал, кущова хризантема, великоквіткова. І чим її така, скажімо, особливість, ця хризантемка починає заквітати в липні і квітне, в принципі, всю осінь, можна так сказати. Одна квіточка відквітає, ви обов'язково її відрізаєте і заквітають наступні бутони. Це просто безподобний сорт, не є примхливим, є стійкий до хвороб і шкідників. Хоча все одно цим не потрібно, скажімо так, зловживати, квіточки потрібно вчасно обробляти, щоб вони гарно квітнули і далі. Ось така окраса осені.